І всім великий привіт! З вами знову я, Даня. Або Скрипун Даня, або Скрипун, або Оживше дерево. Е, тож, я змінив собі назву і іконку та каналу, тому не губіть мене, якщо що, це досі я. Я просто трошки змінився. Е, тому напишіть в коментарях, е, як мені називатись. Є декілька варіантів. Перший Даня, другий Скрипун Даня, третій Скрипун і четвертий Оживше дерево. Якщо що, Скрипун — це типу оживше дерево.
Shaper B A T one oh seven.
Ну, я думаю, що вони схожі на дерева. Хіба ні? Ну, тому напишіть мені, як мені себе називати.
Shaper B A T one oh seven.
Я тільки що чотири варіанти продиктував. Напишіть в коментарях, типу, е, оживше дерево, наприклад, або Даня, або просто цифрами один, два, три, чотири. Ось так ось. Е, я хотів поговорити з вами о...
Shaper B A T one oh seven.
Е, це, типу, якби перезапуск мого каналу. Тобто я хочу зробити тут е, якомога більше всього нового. Ой. А, ну, типу, пограти там, новий сюжет зробити, адже... Адже минулий сюжет з отим от е, лицарем останнім, якби, ну, трошечки не вдався. Скажу так. І тому я хочу якби зробити новий сюжет, там, де я буду вже про, по-іншому трохи, все буде там по-іншому. Ну, тому пишіть мені в коментарі, чи треба мені оце ось знімати по новій, чи ні. Ну, в принципі, можете не писати, я все одно знімати буду. <laughs> Бо треба щось новеньке придумувати. Ну, як і раніше, на моєму каналі буде Майнкрафт, Roblox, Genshin, ну і всіляке інше. До речі, подивіться опис мого каналу. Там так і написано. Ну, це таке відео, щоб ви мене не загубили, бо подумаєте, що це за скрипун незрозумілий. А це буду я, а ви подумаєте, що це хтось інший. Тому, якщо ви ще встигли подивитись це відео, то не відписуйтесь, будь ласочка. Цей гномик теж вас просить не відписуватись.
Shaper B A T one oh seven.
Ось. Оцей гром, гномик вас просить не відписуватись. Тому не відписуйтесь.
Ну, тому, думаю, на цьому це коротеньке відео завершувати будемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім па-па-па-па, до нових зустрічей! Бу!